Спроба прищепити яблуню на неплодові види рослин, наприклад, на березу, це цікавий експеримент, який швидше за все не увінчається успіхом. Проте такі експерименти існували. Теорія щеплень плодових дерев на неплодові. Кожному садівникові хочеться мати у себе в саду плодові дерева, стійкі до суворих кліматичних умов і в той же час дають високі врожаї плодів. Можливо, саме таким був би результат при з'єднанні берези і яблуні. Такі спроби здійснювалися деякими селекціонерами, адже в першій половині минулого століття відомий російський селекціонер І. Мічурін стверджував, що прищепити можна все на все, головне – робити це правильно. Проте в процесі щеплення важливо, щоб підщепу і щепу складалися в ботанічному спорідненості, так як в майбутньому між ними складаються складні взаємини і з часом вони стають єдиним організмом. Існують деякі винятки. Так, наприклад, відомо, що у Мічуріна вийшло прищепити грушу на лимон, на це пішло 5 років, але такі винятки не скасовують правила. Практика показує, що найбільш вдалими варіантами для щеплень яблуні будуть підщепи наступних рослин: яблуня, аронія, кизильник, груша. А ось при несумісності прищепи і підщепи виникає одне з трьох ускладнень, і тоді експеримент приречений. Точкова хвороба підщепи, при якій відбувається некроз тканин рослини, неміцне зрощення прищепи і підщепи, в результаті чого щепа гине, голодування підщепи. Історія експериментів і жарти про щеплення яблуні на березу, тополя, осику. У радянські часи існували жарти і анекдоти про селекціонерів, які хотіли прищепити яблуню на березу або щось подібне. Особливо часто в них фігурував все той же Мічурін. Про нього так і говорили: знаєш, як загинув Мічурін. Поліз на тополю за кропом, там його кавунами і завалило. Вечір, біля центрального телеграфу стоїть береза, а в її листі гойдається на вітрі лампочка, розкидаючи крізь листя світло. Повз йде п'яний мужик, він зупиняється, довго дивиться на лампочку і каже: «Ну, Мічурін, ну дає, не очікував». Народна творчість. Мічурін схрестив гарбуз з вишнею, щоб гібрид мав смак ягоди і розмір овоча. Вийшло все навпаки. Народна творчість, на жаль. Але всі спроби домогтися тривалого позитивного результату при схрещуванні яблуні з неплодовими деревами закінчилися невдачею. Приблизно в 8-0 випадків березовий підщепа просто відторгає яблуневий щепу. Якщо цього не відбулося відразу, то між прищепою і підщепою виникає фізіологічна несумісність, яка веде до появи в місцях контакту прищепи з підщепою наростів. Підщепа в цій ситуації припиняє збільшуватися, дерево втрачає вертикаль. Такі дерева називають п'яними.
Сучасний стан питання, прищеплюють чи ні і чому сучасні селекціонери продовжують експериментувати в проведенні щеплень яблуні на споріднені культури, сливу, аличу, горобину, аронію. В процесі бувають як удачі, так і невдачі, а ось щеплення на неспоріднені культури практично не проводяться. Відкликання поекспериментувати, звичайно, можна, але який результат? Практика вже довела за довгі роки і знайшла кращі підщепу для різних культур і винаходити велосипед, на мій погляд, не слід. Валерій Підлісний, огород Міртесен Рюбло 4339991271 3. Прививка черенков плодових деревев на кленові подвої преферер Міртесен Рюпага 1 4208853826 1. Схрещування тут абсолютно ні при чому. Вегетативна гібридизація, про яку нам талдичили в школі, існувала тільки в бреднях Лисенка. Закордонні біологи і тоді над такими теоріями, не криючись, сміялися, у нас було не можна. За такий сміх садили. Але є таке поняття відторгнення тканин. Зазвичай про нього згадують, коли говорять про трансплантацію органів людини або піддослідних тварин, але має воно місце і у рослин. Буває, що навіть і при щепленні яблуні на яблуню щепо не приживається, тим більше ймовірно відторгнення при щепленні на інший вид, наприклад, лимона на сіянець апельсина. Чим далі один від одного види рослин, тим ймовірність невдачі вище. Алекс Міщин, Ответ Mail Question 166159887. Зате прекрасно прищеплюється один сорт яблук на щепу іншого. Так і в нашому саду на зимовий сорт ми свого часу прищепили білий налив, зараз ця частина яблуні розрослася і навіть переважає. На початку літа ми з неї отримуємо найніжніші ранні яблука, а до осені дозрівають пізні, чудове сусідство. Ось такі не дуже надихаючі висновки з приводу можливості виростити яблука на березі. Тобто, якщо ви ставите за мету виростити яблука, то краще щеплення робити на яблуню. А якщо ж у вас прокинувся талант селекціонера і вам важливо поекспериментувати, то можете спробувати, а раптом ваші спроби все-таки матимуть успіх. Або отримаєте задоволення від процесу, навіть і без результату.